Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. Доброго ранку, раді вас вітати.
Вітаю, слава Україні, радий теж бачити.
Навзаєм, героям слава. Отже, пане Іване, давайте оцінимо сьогоднішню масовану ракетну атаку. Чим вона відрізняється від попередніх? На моїй пам'яті це вже третя, так, за цей рік із початку року, з 1 січня, атака такого масштабу, коли запускаються ракети різного виду, масовано, ну і, власне, вся країна червоніє і лунають вибухи. Що ви скажете, чим ця ракетна атака відрізняється від попередніх? Можливо, ви помітили якісь нюанси. Ну і, можливо, окремо акцентуємо на тому моменті, що одна з ракет ледь не долетіла до Польщі, і Польща вимушена була підіймати аж 3 F-16.
Ну, власне, як бачимо, росіяни не просто намагаються уразити нашу територію, а намагаються провіряти і реакцію наших сусідів, зокрема тої ж самої Польщі. А Польща – це не просто сусід, який з нами територіальний. Польща – це і країна, через яку здійснюються логістичні поставки необхідної нам техніки, засобів ураження ворога. Звичайно, що переддень його виборів, переддень того, що Путін зараз акцентує всі свої сили російської армії, вірніше, на захоплення Авдіївки, там лівого берега Дніпра, звичайно, що переслідує в такому випадку дві цілі. Перше, подивитися реакцію поляків. Друге, подивитися, яка реакція це буде викликає загалом країн НАТО, яка реакція в технічному плані, тобто в тактичному, як працюють поляки, що вони спроможні підняти, на яких відстанях вони бачать російські ракети. Тобто це проводиться такий масив роботи по вивченню систем протиповітряної оборони, авіаційної спроможності поляків, їхнє вміння реагувати на критичні виклики. Вони обов'язково це роблять аналіз, бо навіть те, що раніше завжди говорили, що після України наступними у планах агресії Путіна це Польща і країни Балтики. Звичайно, що оці експерименти і далі будуть тривати. Ну і крім цього, ми пам'ятаємо, що декілька разів ракети залітали на територію Польщі, і польської падали, і польському уряду доводилося потім якось незрозуміло як оправдовуватись, робити вигляд, що не все так погано чи не все так неоднозначно, обдумувати собі оправдання. То для того, щоб цього не виникало, звичайно, поляки тепер намагаються працювати превентивно. Щодо ударів, масованих ударів ракетами по Україні, ну ми тут основне, що спостерігаємо, це знову ж намагання росіянами вивчити наші системи протиповітряної оборони. Вони намагаються, як завжди, міняти маршрути ракет, використовувати ландшафт, також, скажімо, використовувати наземні об'єкти для того, щоб прикривати їхні ракети, щоб створювати, скажімо, ажіотаж. І також те, що вже неодноразово спостерігається, ми бачимо, що і вони намагаються створювати системами РЕБ і, власне, хибні цілі, так звані, коли йде імітація за допомогою спеціальних засобів, що начебто відбувся пуск ракети, хоча як такої немає, а увага ПВО, радарів наших приділяється цьому увага, і це робиться для того, щоб, по-перше, виявити їх, по-друге, щоб перенаситити, власне, роботою. Ну і третій момент, все-таки, як бачимо, що є певна циклічність в обстрілі російськими ракетами, тобто цього слід і очікувати надалі українцям, цивільним, які не задіяні до оборони або які безпосередньо не впливають, скажімо, на систему захисту оборони.
Угу.
Перш за все потрібно просто зразу йти в укриття, не чекати, коли їх попросять, покличуть, чи розповідати, що якісь там фаталістичні речі, що, мовляв, якщо прилетить, то вже все. Ні, потрібно йти ховатися, і це в рази збільшує, власне, шанси на виживання.
Так, безперечно. Пане Іване, ну якраз поки ми спілкуємося, почалися відбої повітряної тривоги. На щастя, українці можуть нині видихати, але також наголосимо, дійсно, ви заявили про дуже важливі речі. Бережіть себе під час таких атак, особливо укриття – це те, що потрібно кожному. Бережіть своє життя і здоров'я. Давайте зараз поговоримо ще про лінію українського фронту з вами, пане Іване. От тут військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко каже, що часові рамки для своїх військ, ну і військових перемог росіяни нині звузили до 2 тижнів. Основні цілі для російських загарбників – це Авдіївка, зачистка лівого берега Херсонської області, але Куп'янськ і Часів Яр позначені другорядними цілями. Їх захоплення перенесено, мовляв, на другу половину 24-го року. Ви цю думку поділяєте? Що думаєте з приводу цього?
Щодо Олександра Коваленка, я відношуся з величезною повагою, як дійсно висококласного фахівця, аналітика. Щодо дійсних планів, ну це можуть знати розвідка, точних дійсних планів може знати наша розвідка і безпосередньо ставка головнокомандувача. Щодо проведеного ним аналізу, абсолютно десь воно логічно виходить з того, що росіяни не спромоглися проламати за весь час нашу лінію оборони, а з урахуванням там крайніх двохтижневих шаленої активізації ворожих сил на Авдіївському напрямку, де вони наступають, по суті, по всій лінії зіткнення в районі Авдіївки, це десь стає зрозумілим. І окрім цього, все-таки ми бачимо, що в росіян немає настільки великої кількості військ, щоб проводити масштабну операцію, наступальну операцію, скажімо, по великому відтинку фронту. Але з іншої сторони, Де першочергове, де другорядний напрямок, де там, умовно кажучи, відволікаючий для ворожих сил, ну це, повторюсь, це найкраще знають наше військове командування і ті, хто знають реальний задум російського командування. Хоча, знову ж, в плані Авдіївки, ну це Авдіївка давно, це політичне питання. Я завжди кажу, що Авдіївка для Путіна – це особистий виклик, і під вибори йому дійсно потрібно показати результат, але показати результат в тому плані, що він контролює ситуацію, що він спроможний впливати на військо, що він спроможний організовувати великі операції, бо він зараз намагається себе позиціонувати як і військовим лідером, а не просто особою з колишнім кагібістським минулим, скажімо, навіть не настільки яскравим. Також він зараз намагається продемонструвати, що його вплив на російське суспільство незаперечний, і, власне, військові успіхи він буде намагатися проакцювати, власне, в процес підтримки населення або обґрунтування, принаймні, населенню, для чого ці величезні жертви. Мовляв, ми там, і він вже відкрито це говорить, завойовуємо території, а це збільшує наш російський життєвий простір, і жертви, які Росія кладе зараз, в майбутньому відгукнуться тим, що ми будемо мати великий ресурс. Пригадуємо, навіть раніше він завжди намагався проводити аналогії з Петром І, який захоплював міста і вирізував їх повністю.
Так.
Так, він казав, що але от в майбутньому предки пам'ятають Петра І не як кровожадного різника і вбивцю, а от як великого російського там якогось царя. Абсолютно його то саме бачення, і тому, власне, через його психологічний тип мислення, а також через його політичні виклики всередині країни, власне, показати успіх, де найбільше скупчення їхніх військ, де вони все-таки тримають наше військо в напрузі. Звичайно, Авдіївка – це як найбільше, скажімо, такий лакомий шматок для нього, тим паче, що і питання виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської області, звичайно, і надалі залишаються одних з пріоритетних для Росії, Путіна і його армії. Ну, крім цього, тут знову ж варто не відволікати тільки увагу, скажімо, Авдіївка чи лівий берег Дніпра. Щодо Теплинського, ну, знову ж, Теплинський вже давно настільки є проблемою Путіна, навіть не стільки у військовому плані, бо в якихось гігантських успіхів Теплинський не особо проявив.
Але перед цим працювала шалена іміджева розкрутка в російському інформаційному просторі Теплинського. І коли він почав виходити на, скажімо, з військової діяльності переходити плавно в політичну арену, звичайно, Путіну не сподобалося, бо фантомний біль по Пригожину у нього лишився, по Суровікіну. Він взагалі дуже зараз відноситься з такою пересторогою до будь-кого з військових, які, скажімо, як він, які можуть досягнути якийсь результат. Тому накачка, бо ми пригадуємо, що лівий берег для росіян став шаленою неприємною звісткою. Звичайно, що для того, щоб перебити оце внутрішнє незадоволення, що черговий раз проморгали власне наступ українських військ, для цього була створена пропагандивна машина, що от генерал Теплинський лівою рукою десантник, весь такий професіонал, в тільняшці, піджаристий, от прийде і українські війська відкине. Так, це знову ж ця маскулінна гра, вона притаманна для російської, що партноменклатури. Пригадуємо Путіна на коні, так, там, з торсом. Пригадуємо, що будь-який там їхній політик якогось рівня завжди намагається продемонструвати, що він ще й профі-спортсмен, вже не кажучи про там або як мінімум якийсь мілітарі-стратег.
Хокеїст? Угу.
Звичайно, що Теплинського також накачували інформаційно, але коли побачили, що перше військових результатів він не дає, увага з лівого берегу росіян переприкулася на Авдіївку, де росіяни несуть шалені втрати, а це безпосередні втрати когось з членів сімей, родичів, близьких для самих росіян. Звичайно, що Теплинський, як це араб, виконав свою роботу, араб може піти. Тому він став проблемою, певною обозою для Путіна, його ім'я дуже прозвучало. Звичайно, що акценти тепер на Авдіївку, а лівий берег з Теплинського обов'язково спитають, ну десь, напевно, і Сирія, це для нього, я вам скажу, це ще не найгірший варіант, насправді, для російських генералів Сирія. Це і відсидітися можна, це можна і там помародерити з Асадом, скажімо, десь якісь об'єкти додатково віджати.
Ну так.
Це зовсім не за стінки. Якщо не вірять, то нехай спитають свого цього генерала Армагеддона.
Пане Іване.